Зараз я розкажу, як я швидко і без заморочок роблю теплі грядки з цього сезону, вже на наступний все буде підготовлено. Дуже швидко, дуже просто, не треба ніяких додаткових обладнань. Дивіться, поділюся з вами своїм досвідом. Якщо сподобається, пробуйте, експериментуйте. Це завжди дуже цікаво отримати результат. Мінімум вкладань своїх трудів та фінансового. Це ми зібрали горох, і я на цьому місці роблю теплу грядку. Я трошечки викопала, зараз покажу. Оце бодиля від гороху. Ось я трохи викопала тут канавку таку і зверху поклала горох. І сюди тепер протягом літа, осені буду просто висипати те, що на компостну кучу зазвичай виносимо, я буду висипати органічні залишки, які є. Буду висипати, отак висипала. Зараз покажу. Ось я висипала оці обрізки, бадилля від моркви і зверху накриваю травою і цим горохом. Воно і виглядає добре, як замульчовано, і дуже зручно. Ось так виглядає ця грядка. Довга і вузька. Цю грядку в наступному році я буду саджати або кабачки, або гарбузи, або е, можна огірки саджати. Отакі грядки вже можна е, саджати, дуже полюбляють такі грядки помідори. Я навіть у теплі грядки саджала буряк, дуже-дуже йому сподобалося, дуже був гарний врожай. Тому я ось це з середини липня, коли вже прибираємо з грядок, я починаю робити теплі грядки. І увесні зовсім не треба додаткової роботи проводити. Прямо сюди і саджаю. Там вже, вже все перероблено буде достатньо для того, щоб рослини дуже гарно росли і їм всього вистачало. Ось так. І естетично вона добре виглядає, і дуже-дуже корисна для рослин. Ось такі в мене вузькі, довгі грядки.
До цього це також була колись тепла грядка, але баклажани я саджаю не на наступний рік, після того, як грядку зробила, а десь через рік. Вже після гарбузів. Вже ось сьогодні одинадцяте число, одинадцяте липня. І ось вже скільки нав'язалося, тут багато не видно. Ось там теж декілька вже висить баклажанчиків. Ось висять декілька, вон висить. Ось також видно. Це все наслідки теплої грядки. Ось такі вузькі, довгі грядки. Дуже зручно обробляти, збирати врожай. Погодні умови різні бувають кожного року, але все одно з ґрунтом заморочок вже ніяких не потрібно. Дуже зручно, що не треба окремо кожної весни чи восени підготовлювати. Ви один раз зробили канавку, засипаєте туди поступово рослинні залишки і все. Навесні тільки роздвинули мульчу і посадили розсаду. І ось, і ось навіть декілька днів тому я побачила, аж злякалася. Думала, що це в мене перець захворів чимось. А потім згадала, що я саджала чорний перець, і в мене декілька зерняток зійшло. Дякую вам, що додивилися до кінця. Буду дуже рада, якщо поставите свій лайк, якщо моє відео буде вам корисним. Залишайте свої коментарі під відео. І буду дуже рада вашим підказкам та вашому досвіду. Дякую, залишайтеся з нами. До побачення!